Вітаю! Мене звати Андрій, і я митний брокер компанії Yevro. Перетин кордону – це перший і вирішальний етап. І ми вважаємо, що консультація митного брокера Yevro – ваш перший крок до успішного розмитнення. Наші досвідчені фахівці готові проконсультувати вас та допомогти з усіма етапами митного оформлення. Ми пропонуємо два основні варіанти консультацій, щоб покрити будь-яку вашу потребу. Варіант 1 – безкоштовна консультація. Цей варіант ідеально підходить для тих, хто планує стандартне розмитнення вживаного авто з Європи в режимі імпорту для особистого користування. Тривалість цієї консультації становить до 10 хвилин. За цей короткий час ви отримаєте вичерпну інформацію: аналіз наявних у вас документів, розрахунок митних платежів, перелік усіх необхідних документів, покрокову інструкцію самого процесу, а також відповіді на базові питання та інформацію про можливі ризики. Варіант 2. Поглиблена консультація. Якщо ваша ситуація нестандартна, маєте специфічні питання або виходите за рамки звичайної процедури розмитнення, ми пропонуємо поглиблену індивідуальну консультацію. Цей формат підходить, якщо вам потрібна допомога з розмитненням товарів, імпортом комерційних партій, складними випадками розмитнення, оформленням тимчасового ввезення транспортних засобів або оптимізацією митних платежів. Ми проведемо детальний аналіз вашої ситуації. Тривалість такої консультації становить до 60 хвилин, її вартість 1500 гривень. Але тут є важливий плюс – вартість платної консультації буде включена в загальний рахунок при замовленні послуг брокера. Це дозволяє вам отримати комплексний супровід та заощадити кошти. Ми навіть повертаємо кошти, якщо не зможемо вирішити вашу ситуацію. Пам'ятайте, послуги митного брокера не є обов'язковими, але якщо ви хочете уникнути помилок і додаткових витрат, краще довіритися професіоналам. Досвідчений брокер допоможе оптимізувати витрати та мінімізувати ризики. Нас обирають за досвідчених брокерів, прозорі умови та індивідуальний підхід. Консультації проводяться онлайн або телефоном. Зв'яжіться з нами будь-яким зручним способом – через онлайн-запис, заповнивши форму, або прямим зв'язком через Viber, WhatsApp, Telegram. З Yevro розмитнення авто відбувається максимально швидко та вигідно.